Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, присвяченій першому року з дня великого нападу Росії на Україну, спростував можливість перемовин із російським очільником Володимиром Путіним у Туреччині і підкреслив, що йому нема із ким говорити. Зеленський зробив таку заяву, коментуючи свою розмову із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, який, як відомо, практично з початку війни обстоює ідею можливих перемовин між Путіним і Зеленським. Втім, ніде правди діти, і в російській столиці ніхто не бачить необхідності перемовин з українським президентом щодо закінчення війни. Російський президент Володимир Путін рішуче налаштований на продовження бойових дій і продовжує вірити у свою перемогу над Україною. Всі дії і заяви російського очільника свідчать про його налаштованість на війну, яку до того ж підтримує переважна більшість громадян Російської Федерації. І тепер президент Володимир Путін сподівається, що у цій війні Російська Федерація зможе розраховувати на підтримку Китайської Народної Республіки, яка якраз сьогодні оприлюднила свій так званий мирний план, який навряд чи можна назвати реалістичним документом щодо закінчення війни, але який намагається урівняти агресора Російську Федерацію із жертвою агресії Україною. Президент Зеленський сказав, що не вважає китайський мирний план мирним планом, а швидше декларацію. Однак там є моменти, про які можна говорити. І вкотре сказав, що хотів би зустрітися із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Однак, як можна зрозуміти, зараз лідер Китайської Народної Республіки і Комуністичної партії Китаю активно готується до свого візиту до російської столиці і зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Саме для того, щоб Китай не робив наступних кроків на зустріч Росії і тим більше не постачав їй так необхідну для російських збройних сил зброю для подальшої війни проти України, західні держави все більш жорстко висловлюються щодо китайських намірів. Помічник президента Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван, коментуючи так званий китайський мирний план, підкреслив, що Пекін міг би зупинитися на одному першому пункті своїх пропозицій, де говориться про територіальну цілісність. Адже якщо Володимир Путін захоче припинити війну, яку він розпочав проти України, він може просто вивести свої війська з української території, і на цьому всі проблеми будуть вичерпані. Несхвально про так званий китайський мирний план відгукнулася і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона підкреслила, що необмежена дружба Китайської Народної Республіки з Російською Федерацією створить серйозний сумнів щодо пропозицій Китайської Народної Республіки щодо врегулювання ситуації у війні Росії з Україною. Однак, як можна зрозуміти, у самому Пекіні не сильно хвилюються з приводу західної реакції. Після свого повернення з турне по Європі член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, керівник канцелярії Комуністичної партії по закордонних справах Вен І, якого називають головним китайським дипломатом, знову сказав про розвиток російсько-китайських взаємин і жорстко скритиковував Сполучені Штати. Схожу позицію у Китаї зайняли у зв'язку з розглядом на сесії Генеральної асамблеї ООН резолюції, що мала засуджувати війну Росії проти України та вимагала виведення російських військ з української території. Переважна більшість країн світу підтримали цю резолюцію. Таким чином стало очевидно, що війну Росії проти України засуджує практично весь світ. Причому не можна сказати, що тільки цивілізований світ, можна сказати, весь світ загалом. Серед тих країн, які підтримали цю резолюцію, було чимало країн так званого глобального півдня. Однак Китай утримався при ухваленні цієї резолюції. Звичайно, керівництво Китайської Народної Республіки буде говорити, що вся справа в нейтралітеті цієї країни. Однак є абсолютно очевидним, що це зовсім не питання нейтралітету, а питання тих самих дружніх взаємин Китайської Народної Республіки з Російською Федерацією, які тільки посилюються з кожним днем цієї несправедливої війни. І можна сказати, що за рік після початку війни ми маємо вже нову якість конфлікту, коли у Пекіні серйозно розглядають, за словами джерел у НАТО, можливість постачання зброї Російській Федерації, щоб ні в якому разі не дати можливості Росії програти цю ганебну війну проти України. Втім, сама Росія, звичайно, цікавиться зовсім не тільки Україною. Як можна зрозуміти, у Москві не залишили планів дестабілізації у Молдові з використанням Придністровського анклаву, де знаходиться російська армія. Незважаючи на те, що реальна обороноздатність цієї армії ставиться під сумнів, немає сумніву в тому, що у Москві хотіли б використати свої загони у Придністров'ї для провокації як проти України, так і проти Молдови. Міністерство закордонних справ Російської Федерації сьогодні виступило із заявою, згідно із якою напад на Придністров'я Буде розглядатися у Москві як напад на саму Російську Федерацію. Хоча Придністров'я не має ніякого відношення до Російської Федерації. З точки зору міжнародного права це інтегральна частина Республіки Молдова. Сама Росія визнає територіальну цілісність Республіки Молдова, а російські війська на терені цієї країни не мають миротворчого статусу. І згідно із міжнародними угодами, до яких приєдналися і сама Росія, давно мали б бути виведені з Придністровського регіону, про що сьогодні Міністерство закордонних справ Республіки Молдова знову нагадало Міністерству закордонних справ Російської Федерації. Однак у Кремлі, звичайно, абсолютно не цікавляться ані реакцією Києва, ані реакцією Кишинева на свої заяви. Як вважають в Інституті вивчення війни, Російська Федерація готує у Придністров'ї провокацію під вигаданим прапором, очевидно, під прапором України, щоб потім звинуватити українську державу у провокації на території Республіки Молдова і думати про організацію якоїсь власної провокації у цьому регіоні. Таким чином можна говорити, що через рік після початку війни Росії проти України Кремль тяжіє навіть не до закінчення цієї війни, а до інтернаціоналізації конфлікту і до затягування у війну Росії проти України нових учасників, колишні радянські республіки, які виступають проти продовження тих дій, які Росія розпочала проти України ще 2014 року. А проти Молдови, можна сказати, на початку 90-х років минулого сторіччя. І, звичайно ж, у Росії з люттю поставилися як до приїзду президента Сполучених Штатів Америки до Києва, так і до зустрічі президентки Республіки Молдова Майї Санду із Джозефом Байденом. Ця зустріч відбулася під час перебування американського очільника у Варшаві. І тепер, звичайно, намагаються готувати свої дестабілізаційні кроки, щоб помститися тим країнам, які хочуть бути частиною цивілізованого світу, а не огидного світу російських вбивств. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира вам!